Так, ну що, сьогодні неділя. Люди ходять в церкву, запалюють, ставлять там свічки, а ми почистимо енергію також вдома. Будь-яким вогнем можна почистити енергію вдома. Отак. І тут дивіться, я чищу енергію і відкри-, піднімаю голову, і подивіться, тут пташеня в мене сидить на драконовому заборчику. Дивіться, яке манюсіньке, гріється на сонечко. Виявляєте, які, як ангели знаки посилають. Дивіться. Тепер дивіться тако. Бачите знаки? Я на це місце прийшла, навіть не задумуючись, просто прийшла. Отак наша душа говорить, люди. Ми просто робимо і навіть не знаємо чому. А тут вам і знак. Вогонь очищає весь мій простір. Дякую вогню. Дякую вогню, що очищає мій простір. Українці, ми боги, ми перемагаємо рашизм на віки вічні. Українці, ми боги, ми перемагаємо рашизм на віки вічні. Українці, ми боги, ми перемагаємо рашизм на віки вічні. Хай Рашистська Федерація горить, так як горить сьогодні моє вогнище. Хай Рашистська Федерація горить, як горить сьогодні моє вогнище. Хай горить Рашистська Федерація, як горить сьогодні моє вогнище. Та буде так, та буде так, та буде так. Буде так, як відьма скаже. Буде так, як відьма скаже. Буде так, як відьма скаже. Гори, Рашистська Федерація, гори, Рашистська Федерація, згори, Рашистська Федерація, навіки вічні. Файно згоріла. Ха-ха-ха.